На початку було Слово.
Вітаю вас! Чи доводилось вам в життю їхати неправильною дорогою? Тобто ви проїхали чимало кілометрів і виявилося, що ця дорога не зовсім правильна. Втрачений час, не зовсім комфортно, приємно для вас особисто. Але в житті таке буває. Не так страшно, коли наша дорога, якою ми мандруємо, виявиться не такою. Чому? Тому що можна повернути назад. Але от в життю, як на довгій ниві, не все так просто. Дозвольте звернутися до тексту Святого Письма. Це буде Євангелія від Луки. Це буде двадцять другий розділ, п'ятдесят четвертий вірш. Мова буде йти про останню хресну дорогу Господа Ісуса Христа і про один сюжет, що, власне, там сталося. А тема нашої розмови буде «Небезпечна відстань». І так, двадцять другий розділ Євангелія від Луки, п'ятдесят четвертий вірш. А схопивши його, цебто Ісуса Христа, повели й привели у дім первосвященника. Наступне речення цього ж віршика. Петро ж здалека йшов слідкома. Дозвольте мені ще раз повторити. Петро ж здалека йшов слідкома. Правильно обрати шлях – це дуже важливо. Рухатися правильно, впевнено рухатися – архіважливо. Наш текст говорить про те, що Петро йшов за Ісусом Христом. Я хочу сказати, що люди, які вибрали Ісуса Христа своїм Спасителем, люди, які слідують за Ісусом Христом, це дуже правильно, важливо. Переконаний, що мільйони людей можуть підтвердити, додати своє свідчення про те, як якісно змінилося їхнє життя, коли вони почали рухатися за Ісусом Христом. Не за примарами цього світу, не за гріхом і злом, а за Ісусом Христом. Проте наш текст говорить про один цікавий момент, який може бути в слідуванні за Ісусом Христом. Петро йшов слідкома за Ісусом Христом, але проблема полягала в тому, що він йшов здалека. Цебто відстань між Петром і Ісусом Христом була великою.
Ми сьогодні, власне, і ведемо мову про небезпечну відстань, про відстань між мною і тим, за ким я слідую. Переконаний, що наше суспільство більше християнське, аніж атеїстичне. Взагалі сьогодні зустріти людину, яка відверто заявляє, що Бога немає, важко. Більшість людей в нашому суспільстві, вони говорять про те, що знають Господа Ісуса Христа, позиціонують себе християнами. Зрештою, наша країна є християнською країною. Але є одне але, яке міститься в цьому п'ятдесят четвертому віршику Євангелія від Луки. Яка відстань між мною і тим, за ким я слідую? Звісно, декоративно я можу обрати Ісуса Христа своїм дороговказом, напрямком, але питання знову ж стоїть, яка відстань. Є фактори, які спричиняють тому, що ця відстань збільшується. Ми про всі ці фактори не маємо можливості в цій передачі сказати, але про деякі основні наголосимо. І так, є особа, яка зацікавлена, щоб ваша відстань, вона була якомога більшою. Ні, ця особа не говорить, що не потрібно вірити. Прошу дуже. Ходи до церкви, можеш читати навіть Євангелія, але не будь крепко ревний. Просто будь загально віруючою людиною, як всі. Якщо приймається така думка, вже тим самим відстань збільшується. Ця особа, яка є лукавий, князь цього світу, він зацікавлений в тому, щоб від нашого суспільства забрати Слово Боже, дати щось інше, те, що є фальшиве. Мені приємно, що на українських теренах була віддрукована чотириста п'ятдесят років назад Пересопницька Євангелія як запорука того, що Бог бажає, щоб ми досліджували Слово Боже. Але лукавий зацікавлений, щоб людину забрати від Слова, щоб вона досліджувала його через посередників, просто через якісь коментарі, через якісь книги. Я думаю, що ви погодитесь, коли скажу, що Святе Письмо, книга Біблія, по великому рахунку, це інструкція для людського життя. Знаєте, банально, але в житті нашому так стається, що ми немало інструментів псуємо тільки по одній причині, що ми не прослідкували або не прочитали інструкції.
Слово Боже – інструкція нашого життя. Був один випадок в ізраїльському народі, коли Бог послав свого пророка сказати слово. Для нього була вказівка, як це зробити. І важливий момент був той, щоб ця людина не мала повертатися тією самою дорогою, ні до кого не мала заходити в гості в нашій, в нашому форматі, в нашій площині, цебто. Але пророк все ж таки порушив слово. І з сторінок Святого Письма ми дізнаємося, що закінчення життя було трагічним цієї людини. Вона порушила інструкцію. Є ще інші речі, інші механізми, якщо хочете, важелі, на які натискає лукавий для того, щоб людину відірвати від Христа, щоб відстань між нею була якомога більшою. Це ігнорування церквою. Мова зараз не йде про конфесії, мова йде про спілкування живе, людське з Богом і один з одним. Як прикро буває, коли людина не турбується про те, щоб бути в хорошому оточенні. Святе Письмо каже, що погані товариства псують добрі наміри. Товариство там, де говориться про Бога, цебто церква, це хороше товариство, яке повпливає позитивно на саму людину. Є маса причин, по яких люди ігнорують спілкуванням в церкві. Одні кажуть, що мене в церкві ображають, не розуміють. Інші кажуть, що на мене в церкві дивляться не так, як би мені хотілося. Але, дорогі друзі, на самому ділі ми до церкви приходимо, щоб спілкуватися також із Богом. І важливо те, що Бог нас розуміє такими, які ми є. Є ще одна причина, яка віддаляє нас від Господа Ісуса Христа. Це турботи життєві. Кожний вік, каже Святе Письмо, приготував свої турботи, своє меню. Тобто певний стандарт. Якщо ти будеш відповідати цьому стандарту, то на фоні інших людей ти будеш виглядати добре. Але щоб відповідати цьому стандарту, потрібно прикладати масу зусиль, часто ігноруючи душею духовними потребами. На початку двадцятого століття був свій стандарт. Коли ти маєш землю, коли ти маєш коней, Ти гарно вписуєшся в суспільство, з тобою рахуються. І ось наша сім'я захотіла все ж таки відповідати цьому стандарту. Працювали важко, до церкви ходили рідко, Слово Боже майже не читали, цебто відстань ставала більшою. Але, як компенсація, все ж таки вони отримали те, що хотіли. Настав довгожданий день, коли тато привів коня. Збулася мрія. Чому? Тому що єдиним засобом пересування на той час були все ж таки коні. І наша сім'я, коли потрібно було йти десь далеко на базар, мусила долати відстань пішком. Діти мріяли, що одного дня вони всядуть на власну підводу і не будуть просто йти, а їхати. Всі вважали, що коли це станеться, вони будуть найщасливіші люди на землі. І ось прийшов довгожданий день. Як було радісно! Дітлахи співають, коник біжить. Залишалося лічені кілометри до базару, і цю підводу обігнала інша, яка була запряжена трьома конями. Мама штовхнула тата в бік і спромовила при цьому: бач, як люди поїхали, а ми поки своєю шкапою, даруйте, доїдемо, то весь базар розійдеться. Ось таке воно щастя. Нам здається, що якщо ми досягнемо в цьому життю матеріальне, то ми будемо найщасливіші люди на землі. Але знаєте, хтось правду сказав, що відрізняє дорослих від дітей? Ціни на іграшки. Так як дитині ми щось купуємо, і буквально через дві-три години втрачається абсолютно всякий інтерес. Точно так само в нашому житті. Дівчина мріє, що якщо я куплю ось цю сукню, я буду сама щаслива. Наскільки вистачає цього щастя? Щоб показати подругам, щоб покрасуватися перед дзеркалом. І щастя завершується, і знову новий об'єкт. Турботи життєві – це нескінченне. Лукавий знає, що якщо людина ув'язується в цю трясовину, важко з неї дістатися. А в нашому контексті турботи життєві, вони віддаляють людину від Ісуса Христа. Я прочитав тільки один текст. Там є продовження цієї історії, що сталося з Петром. За досить короткий час, із-за того, що Петро йшов здалека, він йшов за Христом, але здалека, він опиняється серед незнайомих людей. І мужчина для жінки клянеться, що не знає Ісуса Христа.
Через те, що я можу ігнорувати Святим Письмом, церквою, а натомість, взявши курс на турботи життєві, я можу опинитися біля чужого вогню, біля чужих ідей, біля чужих стратегій і спрямування, яке далеке від Божого, від євангельського, часто від людського. Я бажаю, щоб в своїй життєвій дорозі ми обирали правильними не тільки наші земні напрямки, не тільки дороги, по яких ми часто слідуємо, але щоб в житті ми обрали правильно духовний напрямок, ціль якого вічність з Богом. Давайте будемо рухатися слідом за Ісусом Христом, без усякої відстані. Божих вам благословень!